І запрошую до слова наших наступних спікерів, їх буде двоє. І це наші друзі, колеги, партнери з незламного Херсону, з Херсонського національного технічного університету Софія Єрифа та Іван Наконечний. Прошу. Клікер. Національний Херсонський, Херсонський національний технічний університет. Микита зафіксував, вмикаємо презентацію.
Взагалі-то ми збирались виступати останніми, ось, щоб бути таким сладким пиріжком в кінці нашої зустрічі, але прийдеться розповісти більш так скудно. І прошу Софію.
Вітаємо! Сьогодні ми представляємо голос студентства Херсонського національного технічного університету. Мене звати Софія, я виконуюча обов'язки президента студентського парламенту ХНТУ, а Іван в нас екс-президент студентського парламенту ХНТУ і зараз займає сектор захисту прав студентів. І сьогодні ми з вами поділимось п'ятіркою проєктів, як зараз кажуть, кейсів, які ми впровадили в нашому університеті для популяризації, взагалі активізації студентства нашого університету. Взагалі, повномасштабне вторгнення Росії, майже повна окупація Херсонщини, загроза безпекової ситуації студентів та вимушена релокація нашого університету призвело до того, що наші студенти стали розпорошеними по не тільки усій Україні, а й по всьому світу. І, звісно, за такими обставинами наш університет перейшов на повно дистанційний формат навчання, який, в свою чергу, викликав таку ускладнену, ускладнену взаємодію між студентами нашого університету. І я думаю, кожен з вас переживав таке, що така ізоляція значною мірою впливає на кожного студента. Це демотивує не тільки там, не мотивує навчанням, але й якогось саморозвитку, самореалізації себе. Тому для нас в першу чергу це було надати студентству таку платформу, звісно, онлайн, де вони можуть проявити себе і показати себе. І першим, далі, першим проєктом, який ми провадили в минулому році на а, День студента, це студентський джем ХНТУ, освітній фестиваль. Чому джем? Зараз розкажу. Є така е, студентські сесії, які зазвичай проводять, це музикальні події, які там грають, е, вільний плейлист. І ми вирішили, що типу ми маємо надати студентству е, теми з їх спеціальності, які їх цікавлять, і вони самі їх презентують. Тобто студенти виступали з вільними темами, і це дало нам дуже багато людей приєдналося. На кожній сесії було мінімум сто людей, і це було зранку до вечора. Тобто, ну, активність студентів значно е, зросла. Наступним нашим проектом вже на платформі працевлаштування. А, і ще за це забула розказати, ми на наступному, на наступний рік у нас є кафедра харчових технологій, і щоб, знаєте, гра слов, джем, і вони розроблять е, е, джем, який ми потім будемо використовувати як е, подарунки для учасників. А наступним проектом вже, на, як я сказала, на е, платформі працевлаштування, це «Профібум». Спочатку цей е, проект був на одній з наших кафедр. Е, це студенти збиралися і розповідали про свій досвід працевлаштування, як слоган цього проекту «Без лапші», чесно, про плюси і мінуси, про компанії. Не було роботодавців, тобто студенти чесно розповідали про свій досвід у різних компаніях. І це також величезний успіх, двісті, понад двісті учасників на цьому проєкті було.
Також хочу додати до Софії, справді там, типу, ті, хто працювали, не було роботодавців, розповідали тільки студенти, які працюють. І там, знаєте, такі були моменти після зустрічі, коли тобі такі пишуть, а можете обрізати цей кусочок, типу, щоб на нас не подали в суд. От, ну, вирізали такі шматочки, а потім вже публікували. От, такі були моменти. І також до цього заходу взагалі не тільки студенти нашого університету доєднувалися, але й і е, з інших університетів, там з деяких київських були е, наші партнери з Черкас, якщо я не помиляюсь, також е, приходили. Тобто кожен студент, хто бажав, міг зареєструватися і е, розповісти про свій досвід. Е, так скажемо, куди краще піти е, там для початку, де відносяться до працівників і як. От. І тому е, так пройшов цей захід. Е, захід. Далі, наступний е, такий великий захід – це «Нескорені діти Херсонщини». Як ви взагалі помітили, то ті два заходи були, відбувалися в онлайн форматі. Тобто е, вільний доступ і так далі. Цей захід вже відрізнявся тим, що він проходив в кожному місці. Точніше, ну не в кожному, звичайно, а в деяких містах України. В Хмельницькому, в Одесі, в Херсоні та інших. Проводилось воно в онлайн, в офлайн форматі для дітей від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Якщо Від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Тобто ви мо-, е, діти приходили і вони навчались, знаєте, такого, е, такому тренінгу лідерства та повоєнного відновлення. Типу, як допомогти в тому, е, в тому, коли ми повернемося додому. Будь ласка, далі. Е, книги в укритті. Ну, це, я думаю, така відома для вас ініціатива, коли збираються книги для бомбосховищ. От і в нас у Херсоні також це було реалізовано. На слайді ви бачите одних із студентів та викладача Хмельницького національного техні-, національного університету, який є нашим партнером, він тако-, вони також долучилися і принесли книжки. Якщо у вас немає книжок, ви приносите україномовну літературу і також можете здати на макулатуру російськомовну. Ось, це такий, так скажемо, джекпот. Далі, <clears throat> далі в нас йде проект «Спогади». Ну, я думаю, не для кого не секрет, що це буде, там написано навіть двадцять четвертого лютого та подальші події, які відбувалися. Тобто ми зібрали людей, які захотіли поділитися своїми історіями, і, знаєте, хочу взагалі сказати те, що кожен спогад важливий, а кожна доля унікальна. Тому що в деяких моментах у нас, потім я дізнався, що у нас навчається один студент, який, типу, був на лінії фронту в Донецькій області, він розповів свою історію, як він зустрів двадцять четвертого лютого, що у них відбувалося і так далі. Наші викладачі, як російські танки заїжджали в Херсон і як, як там була канонада. І тому це такий класний досвід. Ось. І Софія, прошу.
Да, це такий проект більше про особисте. Викладачі, студенти, співробітники нашого університету ділилися цим всім в форматі інтерв'ю. Це були погодинні, скажу, інтерв'ю на кожну людину, і ми вирізали, ну, розумієте, дуже складно вмістити все в такий ролик, який, ну, дослухають до кінця. Тому можете, ми пропонуємо вас, пропонуємо вам зайти на наші ресурси і прослухати цей такий підкаст інтерв'ю обов'язково.
І також залишити коментарі. Ось. Буду, будемо дуже вдячні. І скажемо те, що ця робота проводилась з таким, знаєте, напруженням, тому що там деякі люди плакали під час того, як ми проводили інтерв'ю. От. А ми то, звичайно, не журналісти професійні, і тут така, типу, такий дивишся, такий, типу, як реагувати, тим паче, коли людина через Zoom тобі розповідає це. От. Е, деякі були моменти, те, що очно, А в більшості це Zoom, запис Zoom, і ти такий, блін, що, що говорити? Ну, типу, ми, звичайно, підтримували, але там було прям тяжко. І монтувати це також було тяжко. По кількості відео і по <laughs> емоційній складовій. Тому дякуємо за увагу.
Дякуємо дуже. Дякуємо за увагу, дякуємо за вашу діяльність, дякуємо за те, що ви от просто, от я завжди кажу, от незламний Херсон, от де б вони не були, вони все одно е, вистоять, вони зроблять все для того, щоб студентське життя процвітало. І я думаю, що кожен, хто сьогодні тут присутній, кожна студентська рада готова підтримувати, готова реалізовувати спільні проекти, і на нас чекають нові звершення, я впевнена, великим таким консорціумом. Дякуємо вам. Друзі, чи будуть запитання, можливо? Так, будь ласка. А, у нас хлопець всі, всім запитання є. Це не підсадний хлопець.
А, у меня такое питание. Как в оккупации могли уч- ну, студенты учиться, когда оккупанты их сильно терроризировали в том, что они учатся в студентской завтра?
Питання було поставлено те, що як могли вчитися студенти під час окупації, якщо, наприклад, ну, типу, там окупо... Ага, я зрозумів вас. Дивіться, в більшості випадків ми, типу, як його, ми позакривали повністю всю інформацію про, ну, можливі витоки тих людей, які перебувають, можливо, перебувають на окупованій території серед, типу, викладачів, співробітників і студентів. Також по також ми створювали такі умови, щоб саме студент не був, виконував саме роботу, коли йому зручно більше. От, тобто там просто ще проблема те, що інтернету немає, а тут е, справді можуть до тебе заявитися там всякі е, дядечки з пістолетами, от, м'яко скажемо. І тому це була дуже така тяж, тяжка ситуація, але, слава Богу, ми деяких ще наші знайомі, близькі, вони там знаходяться, і вони нам розповідають, яка там зараз бананова республіка, от, в Херсонській області на лівому березі. І, слава Богу, все у них добре, ніхто ні про що не дізнався. Дякую вам за питання.
Дякуємо. Ще запитання, Христина?
Супер. Дуже насправді величезна повага всім університетам, які потерпають від релокації і всього подібного. Трошки філософське питання, але хочу, щоб ви подумали, щоб ви надихнули цих, цим своєю відповіді інших. Дуже часто ми чуємо про те, що там університет чи школа – це якесь приміщення, в якому ми знаходимося. Та? Це, скажи, що мені, що таке Київський національний університет, як скажу червоний корпус. Та? Ви фактично втратили корпуси, та? Ну, зараз, на якийсь період часу.
Про що для вас університет? Що тримає вас на плаву? Що дозволяє вам досі проговорювати, що ви там Херсонський національний технічний університет? Про що це?
Дякую за питання. По правді кажучи, для нас університет, він пов'язаний саме з домом, ось більше. Це той момент, коли ти пішов зі школи і ти вже відчуваєш себе вільним. Це запах свободи, це смак свободи. Коли ти відчуваєш, що ти сам вирішуєш е, більшість речей, на тобі відповідальність. І це якраз, е, знаєте, ти згадуєш, от коли е, ти називаєш себе Херсонським національним, ти згадуєш ті от місця особливі, але ти ще й згадуєш оцю от початок цієї е, самостійності, е, свою батьківщину, е, малу батьківщину, звичайно. От, е, і це ще більше надихає. Дякую вам.
Круто, дякуємо дуже. Давайте ще раз поаплодуємо нашим спікерам. Дякую, друзі, за питання. Давайте останнє запитання.
А як у таких складних умовах воєнного часу ви знаходите активних студентів для вашої безпосередньої роботи?
Нервний смішок.
На початку було складно, скажу так, що там людям взагалі не до студентської роботи було. І ми навіть, знаєте, не чіпали, а робили, ну, з того, що ми мали. А зараз деякі студенти навіть самі йдуть до вас з якимись ідеями, тому що, ну, дійсно, їм вже не, не вони хочуть себе проявити, і, ну, ось так і працюємо. Чисто на ентузіазмі.
Я додам те, що, слава Богу, ми залишили свій костяк. Типу, у багатьох, у, ну, не скажу, що у багатьох, у деяких університетах, про які я чув, у них костяк втратився, типу, люди, які займалися студентським самоврядуванням, і вони потім потрапили в окупацію, потім якась, якась, типу, зміна інтересів, ну, звичайно, що під час таких умов. І, тобто, ми якраз залишили оцю активну частину, яка була дуже сильно е, за те, щоб зберегти студентське самоврядування. І, слава Богу, це все, це все сталося, тому що, наприклад, якщо говорити про студентське самоврядування, то воно більш стійкіше віднеслося до е, повномасштабного вторгнення, ніж адміністрація в деяких моментах. Наша колишня.
Так, і ще хочемо сказати, що це підтримка адміністрації, дуже великий пласт нової адміністрації, тому що ми таких і стареньких, і ми там були при старій адміністрації, при новій, і те, що зараз е, твориться, це постійна підтримка студентів, постійна підтримка ініціатив, а давайте, давайте, давайте постійно. Це дуже надихає.
Дякую. Дякуємо, друзі. Дякуємо.